Друзі, повертаюсь до теми опор психологічних. В психології ми виділяємо на зовнішні опори і внутрішні опори. Да? Зовнішні – це люди, на яких ми можемо опиратись, якісь матеріальні речі, які нам допомагають там відчувати себе більш впевнено в будь-яких обставинах. І вони є менш надійними на противагу внутрішнім опорам. Що таке є внутрішні опори? Якщо говорити мовою метафор, то це такий фундамент особистості, завдяки якому вона проживає будь-які етапи її життя, да? Складні в тому числі особливо. Чому ми зараз про це говоримо? Тому що ми живемо в період нестабільності, да, в період невизначеності, і люди дуже часто на цьому сипляться. Якщо ви згадаєте те відео, да, зі стаканчиком, це дуже важливо, тому що коли в нас є розуміння ось цих внутрішніх опор, цього внутрішнього фундаменту, да, нам легше вистояти, не розсипатися, не здатися. Ось, але з чого ж вони складаються? По-перше, це знання про себе, да, хто я є, що я є, що для мене важливо, це ми вже переходимо до цінностей, да, які в мене є навички, які мої сильні сторони, де я гарно якби справляюся. Це опора на свій власний досвід в минулому, тому що це нам дає і знання, і розуміння, що я можу це зробити. Це про власні кордони, да? Тобто вміти їх розставляти, вміти про них заявляти, так само, як і вміти заявляти про свої потреби. Важливо тут цінності, тому що коли ми знаємо свої цінності, ми, в принципі, вже знаємо, куди йти, як можна їх для себе визначити. Це задати питання, що для мене є дуже важливим, що для мене є, без чого я не можу жити, да? Що я ціную в собі.